Добрий день, малята! Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. Ой, а хто ж це співає? Так це ж синичка. Вона завітала до нас у гості. Що синичка принесла нам у дзьобі? Так, калину. А прилетіла вона до нас з проханням їй допомогти. Вона та її друзі-пташки дуже полюбляють узимку їсти ягідки горобини. Але на дереві їх виросло мало, і всім пташкам не вистачить. Синичка дуже нас просить намалювати багато ягідок горобини, щоб вистачило всім пташкам, які зимуватимуть. Допоможемо пташкам. Як калина красна, ягодками вкрилась рясно, і горять вони вогнисто, мов у дівчини намисто. Калина – це дуже красива рослина, яку здавна люблять і цінують на нашій землі. Вона символізує нашу Україну і росте у нас на Україні. Вона любить воду, її треба старанно поливати, турбуватися про неї. Розглянемо грону горобини. Якого кольору ягідки? Червоного. Якої форми ягідки? Круглі. Ягідки ростуть де? На гілочці. Скільки їх на гілочці? Багато. Бачите, ягідки висять одна біля одної, поруч. Їх багато, вони всі тримаються разом. А малювати ми їх будемо пальчиком. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Є в нас ягідка одна, дуже гарна та смачна. Не ожина, не малина, а червона калина. Ось таку горобину ми будемо малювати. Для цього нам потрібно аркуш паперу з намальованою гілкою, без ягід, фарба гуашева червоного кольору та серветки. Починаємо малювати. Пальчик вмочаємо в червону фарбу, прикладаємо до гілочки, виходить ягідка. І так робимо далі, поки буде багато ягід на гільці. Кожна ягідка розміщена поряд з іншою. Ця купка ягід називається гроном.
Виконавши малювання, витираємо пальчик, щоб ручки були чистими. Синичка дякує за горобину. Ягідки малювали і пташкам допомагали. А мені з вами час прощатись. До побачення, малята!